Вітаю, дорогі глядачі. Розмова буде, звісно, непроста, тому що можна сказати, що на сьогодні завершилась епоха спроби реформувати Україну через додаткові паралельні інституції. Зокрема, ідеєю такою було створення антикорупційної системи, яка буде паралельно існуючим інституціям. Взагалі в розвинених країнах або в класичних країнах, навіть нерозвинених, корупцію шукають і розслідують в звичайних там слідчих органах, в прокуратурі, в судах і таке інше. Було прийнято рішення після Майдану, що оскільки в Україні так все дуже складно з інституціями, давайте зробимо паралельний безпосередньо паралельні органи, які дозволять розслідувати щось і змушувати систему політичну рухатися куди нам треба. Ще в сімнадцятому, здається, році Порошенко говорив про те, що він не є прихильником цього, і тому що так чи інакше таку паралельну структуру, структуру мають ряд країн, там Уганда, там Кенія і мало розвинених країн. І в цьому він був правий. Але залишимо теж йому там місце, він теж любив вручну керувати всім, як зараз люблять керувати існуюча влада, зокрема Зеленський. От. Суть яка, що паралельна структура, вона вже була доволі недосконала і створювала ряд конфліктів, які рано чи пізно мали бути такі виплескані назовні, і конфлікти ці були, постійно ці були тертя. І ось ми прийшли до того, що коли сталася ситуація, що Сполучені Штати, в принципі, не дуже то і на сьогодні звертають увагу на Україну, Європа там готується до потенційного зіткнення з Московією і Китаєм. В Україні відбувається повномасштабна війна, яка теж дає свої, свій контекст. Зараз там не проявиш велику громадянську активність, там вуличну чи ще якусь. То в цьому випадку можна, в принципі, братися остаточно за ліквідування цієї вертикалі паралельної з урахуванням, давайте ще скажу, що до цього відбулося певний такий махач з владою зі сторони, зокрема, антикорупційних активістів, які просували дані антикорупційні організації, так? Вони там почали визначати, хто там має бути при владі, хто буде яким міністром оборони і таке інше. І, по суті, трошки прогавили, наступ їх на подальшу на владу трошечки обламався, а табір у вигляді існуючих антикорупційних органів був незахищений. От за нього і взялися. І на сьогодні проголосували, по суті, знищення антикорупційної паралельної структури.
Яка зараз підпорядковується повністю генеральному прокурору. Він може затребувати справи НАБУ, він може передпорядковувати з спеціальної антикорупційної прокуратури до інших органів, прокурорів інших загальної юрисдикції, так, справи і таке інше. Ну, по суті, вбивається автономність і незалежність. І ще один важливий фактор, я скажу, який теж в цій історії існував, це певна проблемність у НАБУ. Будь ласка, я процитую навіть журналіста Ніколова, антикорупціонера, який казав про те, що є проблема навіть обілечування, як він казав, зі сторони е, різних представників цього е, відомства, тому що багато хто використовує свої повноваження, там є можливості ж бути агентом, бути закрит, за, за, захищеним. Оця от автономність, незалежність створювала ряд проблем з, з зловживанням свого становища. От, і були проблеми і в НАБУ. Тобто, до чого я це все кажу? Що так чи інакше конфлікт, він був зароджений. І я особисто з самого початку говорив, що треба було реформувати класичні органи, класичні інституції, але трошки почали в поліції, закінчили патрульною службою і завершили. Потім створили цей Д Б Р, абсолютно скинули всіх слідчих дев'яностих, двохтисячних туди без жодної реформи, і от ми маємо відповідний слідчий орган і таке інше. Тобто не звертали увагу на класичні органи, які, які по суті такими і залишалися, які були інші, і по суті концентрувалися на антикорупційних. Мені особисто шкода цієї ситуації, вважаю, що це, не дивлячись на те, що моя позиція була, що сама антикорупційна структура була вибудована неналежним чином, і оці паралельні структури є неефективними. Мені шкода, тому що ну, ми і так там позбавлені виборів сьогодні. Так, контекст такий, що виборів ти не проведеш. І хоч якісь були так, так залишки тих от реформ, незалежних інститутів, які були раніше, можливо, треба було ставити питання про якесь перезавантаження НАБУ, там, лікування його, безумовно. Проблем було багато там. Але це був незалежний правоохоронний орган, який виділявся від класичного стану українських правоохоронних органів, які, по суті, вручну керуються напряму від влади. Там немає незалежності практично. Вона там, ну, не так прописана і не так є, як безпосередньо в цьому органі. От. Зокрема, багато ми говорили про потребу реформи Служби безпеки, аби вона була справді концентрувалася на безпеці і була незалежною, так, але залежності, незалежності там такої, яка б мала бути, нема. От. І це насправді погано, тому що це наш, нас відкотує до стану. І тут, до речі, треба дискутувати, до якого стану. Багато хто там писав про те, що у нас там до нас повертається період Януковича. Моя думка така, що ми повертаємося до періоду, напевно, більше неокучмізму, чим Януковича, тому що Е, ну, я вважаю, що під час Кучми, в принципі, він був доволі органічним тому виборцю, який був в той час. Потім був у нас період, особливо там з чотирнадцятого року, коли інститути були доволі більш якісні, ніж ті принципи і цінності, які були в суспільстві. Інститути підтягували стан суспільства, так? То зараз ми знову повертаємося до часу, коли інститути, влада і суспільство, в принципі, на одному рівні. От вам і стан неокучмізму. Це не означає, що буде все як там при Кучмі, там, що там будуть самі гірші прояви цього всього. От, але ми повертаємося до цієї реальності, яка була до цього. От, і, по суті, ми, е, виборів у нас нема, незалежних інституцій нема, навіть не ідеальних, далеко. Ще раз, я хочу тут, я не хочу не брати зараз жодну сторону. По суті, цей хайп, який антикорупційний був зроблений, і надламалася довіра, і в клінч зайшли з владою. Сама діяльність НАБУ була не надто ідеальною. І є ряд питань, і треба було щось з цим робити. Але точно це не треба було робити от тим, що зробили, яким способом це зробили. По суті, було зна... показано дві справи, заарештували двох людей, звинуватили, але повних там переліку доказів не дало. І одразу речник ес бе у заявляє, що всьому винна чи не вся НАБУ, все керівництво НАБУ, бо Служба безпеки зверталась до керівництва НАБУ позбавити повноважень цих співробітників, а от, а ми, а вони не захотіли, то нам прийшлось братися. Так? І, і наступний день після цього вже голосування в Раді про, по суті, ліквідування автономії антикорупційної системи. От, я писав про це не раз, що, друзі, вибачте, а чому ви, коли брали в інших органах е, потенційних зрадників, не говорили, що ті органи винні? Ну, наприклад, брали потенційного зрадника в податковій службі, чи там, ну, будь-де, в якихось там правоохоронних, оборонних структурах. Ви ж не говорили, що та вся структура повністю там зрадницька. А тут ви прямо на НАБУ прям прописали, що от, от ви такі зрадники, ви такі погані. Так, і це більше виглядає як інформаційна підготовка до потенційного ліквідування незалежності. Тобто ми переходимо до якої конструкції остаточної влади? Це ручне керування, це фаворитизм і відсутність будь-якої автономії безпосередньо. Будь-яка ефективність оцінюється лише президентом. От, і я не скажу про те, що немає ефективних людей. От, наприклад, в Укрнафту поставили доволі ефективних людей. В Службу безпеки поставили ефективну людину. Там є приклади, де і в господарській частинах і ні. А буває, Чернишова поставлять. Так, от є підозра, що весь цей накат на НАБУ, він стався через те, що НАБУ Чернишова, тому що він доволі був приємний, цікавий безпосередньо президенту. А тут на нього цілу телегу гонять. Ціле міністерство під нього було створене, да, от тут, тут людину, а є хорошого чоловіка, лучші люди в городі. Це проблема ручного керування, так, коли м- <laughs> <coughs> Той, хто тобі подобається, не завжди є ефективним керівником. От. І в цьому випадку ми заходимо зараз виключно в цю стадію. Вона у нас і була, давайте, з дев'ятнадцятого року монополія політична у нас і ввела в стадію ручного керування. Просто десь щось захищалося, певна автономія захищалася. Зараз, по суті, це було забрано. Щодо перспектив. Про конфлікт з владою, в принципі, я сказав, про неідеальність роботи органу я сказав, про потребу було що реформовувати існуючу систему. Тобто, тобто й проблема, що ліквідація неідеального НАБУ, яке треба було, скоріше за все, перезавантажити, працювати, не означає, що будуть подальші реформи нормальні. Хоча е, є ідея про те, що на сьогодні даний законопроект не буде підписаний верхов... не буде підписаний президентом. Е, він буде для того, щоб сказати, от ми врахували пропозиції партнерів. Зараз партнери так чи інакше намагаються реагувати, але не так сильно, як це було раніше. Але підписано не буде, і буде перезавантаження всіх органів, і от начебто стануть краще. Але проблема в тому, що при такій ліквідації або такого тиску на НАБУ немає великої надії, що візьмуться за реформу класичних органів. Прокуратура далі вбиває українців. Ми бачили ситуацію, що сталося. Так, ми бачимо, що класичні правоохоронні органи, вони часто гнилі, часто вони не мають того стану, такого, знаєте, морально цінного, який, який, який потребується в цій, цій ситуації. Тому казати, що в нас проблеми в НАБУ, а <laughs> давайте ми поговоримо про проблеми в прокуратурі, в Д Б Р, наприклад. Так. А там все набагато гірше. І от. До речі, нагадаю, отут тут збір на Веприк – це дуже важливий інструмент захисту наших, допомоги нашим захисників у захисті наших кордонів. Це є автоматизована система, яка надає можливість автоматично постачати зброю, амуніцію бригаді «Рубіж» і вивозити безпосередньо поранених з фронту. Тому ми продовжуємо наш збір, і скоро ми його так чи інакше маємо завершити. Тому дивіться, як резюме, конструкція вже була не ідеальна і конфліктна. Під час широкомасштабної війни треба було її захистити, вдосконалити і не вести себе так, наче то ти маєш право розставляти всю владу наліво-направо без електорального процесу. Певна частина антикорупційних активістів собі подумала, що вона може без того, щоб піти на вибори, виграти вибори, поставити того, кого хочуть у владі. Обламалась на сьогодні. І пішов контрнаступ в цей процес. От контрнаступ пішов не там, де нам хотілося би, так, і де нема, не там, де він би мав відбутися. Стався цей конфлікт. І остаточно ці тертя між, між класичною системою і новою антикорупційною перейшли в конкретне знищення на сьогодні. Ну, вже ну, ми, ми стоїмо на порозі знищення. Да? Голосування в Раді – це майже, так, залишилося підпис президента. Що там буде? Можливо, підпишуть і все, і до побачення, і все.
І, і все. І треба ж рахувати ще десь там довіра до НАБУ в, в, в такі ж самі десь там плюс-мінус трохи краще, ніж довіра до Верховної Ради. В цьому випадку щось ліквідовувати взагалі доволі легко, так, владі. Тобто, чи там українці що сильно будуть думати про те, що там ліквідовують чи ні. Ми входимо у широкомасштабну війну вже з прямим ручним впливом всього. Але і треба сказати, що відповідальність за все лежить вже безпосередньо на президентові. Хоча, звісно, відповідальність треба диверсифіковувати автономними структурами. Можна сказати, що перша хвиля спроби побудови автономних структур в Україні не дуже задалась. Не дуже. От вона була остаточно зараз ліквідована. Я не буду говорити про тотальну катастрофу, що ми от уже в стан Януковича, нам кінець, і давайте уїжджати звідси. Але і нічого доброго з цього, що ми навіть такі надбання, не найідеальніші, але ми їх втрачаємо, мені це максимально не подобається. Що буде з корупцією? Так чи інакше, НАБУ, я про це говорив у своїх виборах, НАБУ було тим органом, яке попереджало. Так чи інакше, можна було, е, можна було очікувати чи певного страху потенційних представників, які могли брати там хабарі чи роздувати ці схеми, бо є незалежний орган. А зараз що буде? Там, милость падішаха чи от, ну, уйде, да, від тебе, і тебе там хлопнуть зверху. Який додатковий чинник перестороги буде у потенційних корупціонерів, мені не ясно. Ну, можуть будуть рухатися до більшої прозорості через цифровізацію, але знову-таки все це дуже виглядає поки що мені не ясно, як цим чином. Тобто важливий незалежний орган, який мав так чи інакше створювати відчуття дискомфорту, як мінімум, а як максимум розслідування вже конкретних справ для посадовців серйозного рівня, він, по суті, ліквідований. А натомість реальної реформи класичної системи у нас нема. Ну, от і рахуйте, що буде далі. Що буде з корупцією далі. Ну, точно я не передбачаю, що вона зменшиться. От. Знову таки, я не буду малювати вам апокаліптичних там настроїв, що все станеться. Повірте, для того, щоб була корупція часів Януковича, треба Януковича, абсолютного клептократа, який набрав коло себе клептократів, який там під свого сина все забирає, все, що може. Так, ну, нема зараз такої даності. Давайте теж, я зараз ця, це відео, якби розмова і роздуми мої про ситуацію, більш такого і стратегічного загального характеру. Я не хочу впадати в тотальний, в тотальну там зраду і в наслідки, що там нам кінець повністю.
От. Але і гарного це процес, який нас відкатує, на мою думку. Замість того, щоб сказати правду про проблеми, зокрема в НАБУ, про проблеми в правоохоронних органах, зараз ми можемо опинитися в ситуацію, коли старі правоохоронні органи не реформовані, їм все передається, а нові, по суті, вони позбавлені тої автономності, яка була раніше у них. Ну, знову ще лунають ідеї, що буде зараз якесь перезавантаження і все лишать під, в принципі, тиском Заходу, якби і розуміння, що так не можна, давайте там все ж таки перезавантажимо, будемо дивитися. Але наразі ситуація виглядає ось саме таким чином. Всім всього найкращого, друзі. Не розчаровуйтесь і не падайте духом, тому що боротьба триває. І давайте говорити про те, що в Україні там стан корупції, як там, в році дванадцятому, теж не можна. Але знаєте, коли ти чим більше запобіжників ти прибираєш, тим більше ймовірність, що завтра можна. Так? Я хоч і не вважаю, що ситуація йде до часів Януковича, але точно політика виключно ручного керування, ну, це не та політика, яка створює загальний добрий ґрунт стримування противаг, які не призводять до крайньої корупції, так, а навпаки, дають більше спокус. Ну, давайте в системності правоохоронних органів всередині країни ми на сьогодні в цьому питанні, навіть коли ми повернули не туди, коли створювали паралельні інститути, так, але їх ліквідація, ну, нічого кращого наразі не зробить, тому що нема кроку Б. А де реформа прокуратури? Де реформа Ес Бе У? Де реформа Де Бе Ер? Де ці реформи? А я їх не бачу, наприклад. Ну, от і все. Тримайтесь. Всім всього найкращого. До побачення.